Наполеон Бонапарт – одна з найвідоміших постатей в історії, і його шлях до імператорського трону та швидке падіння – це справжня історія з елементами драми. Все почалося в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році на острові Корсика, де народився Наполеон. Його батьки були з небагатої родини, але мали амбіції. Наполеон отримав освіту у Франції, де виявив свій військовий талант. Під час французької революції він швидко піднявся по кар'єрній драбині, завойовуючи популярність завдяки своїм військовим перемогам. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, після перевороту, Наполеон став першим консулом Франції. Він розпочав реформи, які змінили країну: нова правова система, освітні реформи, створення Банк Франції. Всі ці зміни підвищили його популярність серед народу. У тисяча вісімсот четвертому році Наполеон коронував себе імператором, що символізувало його абсолютну владу. Але з імператорським титулом прийшли й нові виклики. Наполеон прагнув розширити свою імперію, і його військові кампанії в Європі почали приносити успіх. Битва при Аустерліці у тисяча вісімсот п'ятому році стала однією з його найбільших перемог, де він розгромив австрійську та російську армії. Наполеон став символом сили та амбіцій. Проте з кожною перемогою зростали його амбіції. У тисяча вісімсот шостому році він оголосив континентальну блокаду проти Великої Британії, намагаючись знищити її економіку. Але це рішення виявилося помилковим, адже блокада завдала шкоди не лише британцям, а й французьким торговцям. У тисяча вісімсот дванадцятому році Наполеон вирішив вторгнутися в Росію. Це рішення стало фатальним. Армія Наполеона, яка налічувала понад шістсот тисяч солдатів, потрапила в пастку російської зими та тактики виведення. Битва під Бородіно була жорстокою, але росіяни відступили, спалюючи свої міста. Наполеон, не маючи ресурсів, змушений був відступити, і з армії залишилося лише кілька десятків тисяч солдатів. Після цієї поразки союзники почали наступ на Францію. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році Наполеон зрештою зрікся трону і був висланий на острів Ельба. Але він не здався. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році він повернувся до Франції, де його зустріли як героя. Але його повернення тривало недовго. Під час битви при Ватерлоо він зазнав остаточної поразки, після чого був висланий на острів Святого Єлени, де провів залишок свого життя. Наполеон залишив по собі величезну спадщину. Його реформи в праві, освіті та адміністрації вплинули на багато країн. Він став символом амбіцій та влади, але його історія також нагадує про те, як швидко можна втратити все.
Наполеон – це не лише імператор, а й урок для всіх, хто прагне влади. Його життя – це сповнене драми, тріумфів і поразок, які залишили слід в історії. Тож чи можна сказати, що Наполеон був генієм чи просто амбіційним лідером? Його історія продовжує надихати та викликати дискусії. Наполеон – це не лише ім'я, це символ епохи, яка змінила світ.